Кладовище вантажних кранів – найпопулярніше місце зустрічі неформальної молоді. Воно приваблює їх чудовим індустріальним пейзажем і можливістю побути на самоті із своїми думками. Інших людей поламані крани не бентежать, тому єдині володарі цього царства – готи. Ці похмурі молоді люди віддають перевагу самотності, одягаються у чорне і все життя готуються до смерті.
Вот такие заброшенные здания, заброшенные места – это как бы обратная сторона привычного для нас мира. Вот и люди, которые любят индастриал, их сюда манит это особая аура, это какая-то красота и уединенность.
Якщо виконувати всі готичні правила, можна дійти до крайнощів, кажуть київські готи. Тому максимум для них – це вечорниці на Байковому кладовищі. Роблять це переважно для того, аби насолодитися цвинтарною тишею і спокоєм. При цьому готи гарантують, що небіжчикам не заважають.
Загалом, щоб бути готом, то не обов'язково там спати в труні, там линдати по кладовищу і все таке. От, і там приносити щось у жертву, чи там якісь тварини, чи, я не знаю, не дай Бог, <laughs> людину. Достатньо слухати відповідну музику, мати якесь собі переконання, бачення, власну думку в цьому світі і чорний одяг як атрибутика готики.
Оточуючі реагують на появу людей у чорному із ланцюгами на руках і пірсингом по-різному. Хтось намагається напоумити, інші жахаються.
Некоторые, да, смотрят с удивлением, некоторые с ужасом, некоторые с восторгом.
Есть, которые так: «Господи!» Я говорю: да, я господи, <laughs> ну а что сделать?
Щоб стати готом, досить вигадати собі друге ім'я, яке підкреслювало б уподобання або особливості характеру. Музику теж обирають на власний смак. Головне, щоб вона була готичного напрямку – хардкор, рок або індастріал. Інші не підійдуть.
Каждый определяет степень своего готизма по-разному. Вот я, например, не считаю себя готессой, я считаю, что я темный ангел.
Якщо вам личить чорний колір і ви не проти прогулянок по кладовищу, готи для вас стануть найліпшими друзями. Богдан Калініченко, Сергій Нагорний, Новий канал.